У комітеті поповнення синтепону. Це означає, що вдасться пошити нові подушки для бійців, говорить волонтерка Лідія Кадуха.
У нас наволочки шиють дівчатки, а ми напихаємо подушечки, а великі куски великі на одіяло оставляємо.
Волонтерка Тетяна Зуєнко теж задля українських військових працює восьмий рік. Зі сльозами на очах розповідає, внук служив в антитерористичній операції, тому не приходити сюди до комітету тепер не може.
А хто ж як не ми? Ну хто?
Голова Дніпровського комітету Любов Здоровенко говорить, нині волонтерів поменшало.
Люди хворіють дуже, люди дуже похилого віку. І тому ми звертаємося до мешканців мікрорайону Дніпровський, звертаємося до мешканців міста, кому не так далеко, щоб до нас приходили і допомагали.
Втім, додає, роботу не припиняють. Аби привітати бійців на Сході з Великоднем, Ольга Захаржевська шиє ось таких птахів.
Частинку свого тепла передаємо нашим захисникам у виді такої птічки.
Любов Івановська створила балерин.
Можна хлопцям відправити на схід. Я думаю, що це зігріє їхню душу.
Не припиняли плести і маскувальні сітки, лише колір змінили, пояснює волонтерка Ольга Дернова.
У нас же був зимній колір, чорне з білим, і білого більше, ніж чорного, а потім стало зелене.
Незмінним залишається бажання, аби скоріше закінчилася війна, додає Світлана Ткачук.
Хотілося миру, більше всього, мир.
Хотіли привітати військових та поліпшити їм настрій, говорить Любов Здоровенко.
Передали оріхи, по традиції вже передали ковдри, передали подушки, передали оберіги. Дівчата з любов'ю готували їх, в зв'язку з святом.
Передачу військовим сьогодні вестиме голова громадської організації «Сила, захист, честь» Сергій Глуховченко.
Будемо їхати в Авдіївку, де розміщається 72-га бригада, окрема механізована бригада чорних запорожців. І до комендатури будемо їхати. Зараз збираємо допомогу, поміж тим ми скупляємось і будемо вирушати. Особливо, коли ми розповідаємо про те, що от в комітеті Дніпровському шиють літні вже жінки, шиють для них сітки, які привозять їм постійно, що вони можуть маскувати свою техніку або позиції. Вони дуже радіють.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.